Можливо, хтось думає, що щастя – це коли все ідеально, добре, абсолютно все. Але щастя не є абсолютним. Це рідне. Щастя – це коли є з ким розділити свою мрію. Щастя – це коли є про кого думати, коли ти наодинці. Щастя – це мати когось, хто думає про тебе. Щастя – це коли є дім, в який хочеться повертатися. Щастя – це коли на душі спокій і тиша. Щастя – це коли в тебе є ранок. Щастя – це коли тобі телефонують без причини. Щастя – це просто відсутність нещастя. Щастя насправді його багато. А ми все чекаємо його і чекаємо, не розуміючи, що воно може бути іншим.